3 липня у місті Дружба прощались з 27-річним військовим Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. Ірина Пухальська була класним керівником загиблого воїна. Павла вона називала найкращим своїм учнем.
Я пам'ятаю, як я дізналася, що він в АТО. Скільки ж це було нервів, переживань, але й гордості за нього. Гордості. Я знала, що це Паша, і він такий, він по-іншому просто не міг. Потім, коли повномасштабне вторгнення, він пішов захищати Україну, не вагаючись. У 23-му році наказом головнокомандуючого Збройних сил України Залужним Пашу було нагороджено Золотим Хрестом. Адже ми розуміємо, що це не просто так. Та його всі любили. Приїжджав у відпустку, ми з ним бачились. Такий радісний, я кажу: "Пашунечка, Господи, сонечко, ти ж там бережи себе, все буде добре", каже, все.
Побратим загиблого Василь Юраш розповідає, що вони разом виконували бойові завдання на Донеччині. Павло помер у нього на очах.
Я прийшов в підрозділ більше півтора року тому, і з перших днів моєї служби я знайомий з Павлом. Пам'ятається мені дуже веселим, хоча трошки з такою поспішністю іноді, іноді норовливістю, але дуже веселим хлопцем, який був дуже відповідальний, іноді це можна було вважати аж занадто відповідальним. Був з ним в його останні хвилини. І хочу сказати, що він був саме тою людиною, яку можна назвати цвітом нації. Він був саме тою людиною, на яку треба рівнятися і якою треба пишатися.
Олександр Поляков був сусідом Павла. Про загиблого товариша він згадує лише теплими словами. Говорить, що у військового залишились батьки та молодша сестра.
Я его сосед, мы с самого детства вместе, с детей, ну, он свою сестру растил, я своего брата растил, мы вместе ходили в школу, я чуть-чуть его старше. Ходили на футбол вместе, на бокс ходили, постоянно всегда гуляли вместе. Ну, практически, ну, с самого детства вместе с ним. Был, ну, хороший человек, хороший друг, постоянно выручал, постоянно помогал мне. Когда у меня, ну, были какие-то там вопросы, он постоянно был со мной, так же само, как и я с ним. У Павла сестра Алена, мама, тетя Наташа, папа, дядя Толя.
Поховали Павла Фірсика на місцевому кладовищі. Земляки на колінах проводжали загиблого героя.
Вже немає кількох секцій огорожі на автомобільному мосту через озеро Галенківське. Інша ж частина загородження також у жахливому стані. Ситуація, яка склалася, не просто створює неестетичний вигляд, а перш за все становить загрозу для життя всіх, хто проїжджає або проходить через цей міст. Єдині, хто не бояться, це діти, які без остраху нахиляються над прірвою із вудочками. В усіх же, кого ми зустріли поблизу мосту, стан споруди викликає тільки обурення.
Это опасно в первую очередь для младшего как бы поколения детей маленьких и для взрослых тоже, то есть если по невнимательности. А также для, я думаю, для водителей тоже, как автотранспорта, так и вело, мото. Поэтому да, очень плохо, что в таком состоянии. В очередной раз, кстати. Это в очередной раз уже. Это не первый раз такое. Были, если вы обратили внимание, бетон, то есть изначально, как он был построен. А потом уже, да, уже, когда он стал портиться, как бы так сказать, уже стали, да, металлические делать ограждения. Поэтому, и это уже не первый раз, повторюсь, это уже как бы по времени уже подолгу это как. Уже, я не знаю, сколько прошло, там неделя, две, месяц где-то, может.
Особливу загрозу міст несе для відпочиваючих, хто іде купатися на Галенківське озеро. Переважно це діти.
Міст в занедбаному стані і вже давно. Я хочу сказати, що Повинна наша влада уділяти більше уваги, тому що міст проїзний, як ви бачите, багато машин, і люди ходять. От я йду з дітьми купатися, так, і от це ж ну, дуже небезпечно тут йти. Один крок і все, і там. Хоч би чим залатали, хоч
Міст через Галенківку був збудований ще у 60-х роках минулого століття. Зараз споруда в аварійному стані. Про це говорили ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення, коли у 2021 році розпочали будівництво моста у мікрорайоні Локотки по вулиці Чехова. Наскільки відомо нашій редакції, секції огорожі мосту через Галенківське озеро всі впали у воду і досі там знаходяться. І це ще одна додаткова загроза для тих, хто наважується пірнати в цій частині водойми. Про загрозу, яку для людей становить стан мосту, у Фейсбуці пише виконувачка обов'язків директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби Ірина Міщенко. Жінка звертається з проханням до відпочиваючих. Наводимо уривок з її допису. Та й самий цей злощасний міст чомусь за останні тижні є дуже популярним серед дітлахів, і вони, не задумуючись, не замислюючись, не знаючи характеристики дна, стрибають з цієї стихійної, небезпечної, забороненої споруди. Батьки, ви є першими, хто повинен розмовляти і проговорювати ці життєво важливі питання зі своїми чадами. Ми також розмовляємо, але, як показує практика, цього замало. Шановні мешканці і відвідувачі нашого пляжу, бережіть себе і своїх дітей, бо з кожним літнім днем статистика потопельників, на жаль, збільшується, і вона вже перейшла відмітку в Сумській області за 45 осіб. Серед них 15 – це діти. Крім того, водолазна служба постійно проводить роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих, розповідаючи про ці загрози. Але ні попереджаючі написи, ні слова не замінять повноцінної огорожі на мосту. За коментарем щодо запланованих робіт з усунення небезпеки на мосту через Галенківку наша редакція телефоном зв'язалася з начальницею управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради Ольгою Ткаченко.
Ну, я думаю, вам прокоментує Милашенко. Він займається, йому задача поставлена. Я йому ще 3 тижні тому казала. Визначу підрядника, не визначу. Він
Нам вдалося отримати відповідь від Геннадія Милашенка, начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради. Він розповів про причини затримки в ремонті мосту.
Там же постійно пригають. Ми зробили пару тижнів назад. Один проліт вивалили, ми зробили вже два. Ну, питання основне у нас платежі. Справа в тому, що ми вже всім підрядникам повинні дуже багато. Є постанова 590 така, яка регламентує платежі під час військового стану. Тобто там в першу чергу військовий і так далі. Потім оці всі чергові, не чергові платежі, У нас ми вже всім підрядникам повинні, і вже деякі відмовляються, кажуть, нам ні за що вже ні зарплату платити, ні закупати матеріал. Оце основна наша проблема.
Ці прольоти, да?
Розмовляли ми знову з цими підрядниками вчора і позавчора я розмовляв. Вони кажуть, хоч один платіж, хоч з якогось напрямку пройде, щоб ми могли щось закупити, ми з понеділка тоді будемо робити. Ми і казначейство наше звертаємось, вони теж плечима пожимають, є постанова, тобто платежі приходять до казначейства, тобто на рахунку вроді міської ради є кошти, вони фінансують, ми відносимо платіж в казначейство і все, і воно стоїть.
Наприкінці червня Шостку сколихнула новина про те, що, замовивши суші в одному із закладів міста, люди опинилися на лікарняних ліжках. Пізніше виявилося, що причиною стала кишкова інфекція. Заклад, у якому виготовляли суші, із 22 червня поки припинив свою роботу. Людей пролікували, їхньому здоров'ю зараз нічого не загрожує. Тож на тлі останніх подій ми вирішили дізнатися, чи змінилося ставлення людей до цієї екзотичної страви і чи далі люди замовляють зараз суші. Дехто тепер вже з обережністю почав ставитися до цього продукту.
Не люблю їх, в принципі. Ну, не сильно, може інколи замовити. Але в основному дівчина замовляє. Останній раз вона замовляла, коли ще, в принципі, була погода більш-менш неспекотна. В залежності від закладу. Тобто ми замовляємо тільки в перевірених закладах, тобто ті, що знаємо, ті, що там знаємо, що вони нормально зберігають рибу, але, в принципі, інколи там я би ставився більш обережніше. Ну, знову ж таки, через відключення світла, не факт, що працює нормально там морозильні камери.
Зараз не замовляємо. То якось в світлі останніх новин з цими отруєннями всіх якось не дуже довіряється всім цим установам. Можливо, коли цей спека пройде, гарячий сезон пройде, може, якось воно взимку безпечніше буде. Будемо дивитися за обстановкою.
Суши? <laughs> Иногда. Зараз не. Жарко, жарко. Вот, как-то не. Там мы раньше постоянно Монтана брали. Жена любит очень сильно.
Я люблю суши, но не могу себе такое удовольствие пока позволить. Я считаю, суши – это продукт роскоши. Можно что-нибудь поскромнее.
Головне, говорять наші співрозмовники, це дотримуватися основного правила, а саме робити замовлення тільки у закладах, у яких ви впевнені та яким довіряєте.
Но надо же заказывать в проверенном месте, а не в секте. Ну, мы заказываем, еще ни разу не отравили, все хорошо. Все. Да.
Не боїтеся зараз, наражати себе на небезпеку?
Да не.
Мы бессмертные, понимаете.
Ну, взагалі замовляємо. Не знаю, після того випадку були, їли суші і нічого, все не страшно, все нормально. Ну, я потім вже узнала, коли ми вже їх з'їли, на другий день узнала, що такий був випадок. Ну, це нормально все.
Суші дуже давно вже не замовляла. Я позитивно ставлюся. Я, допустим, за те, щоб вони були. Ну, якщо ну, хочеться ж, дійсно хочеться. Чого? Там уже ці моменти нехай вирішують, а суші, я вважаю, треба, щоб були. Це моя думка.
Як виявилося, є й такі люди, які взагалі не люблять суші.
Суші не замовляю. Я просто не люблю їх.
Я їх зовсім не люблю.
Однак зараз, коли стовпчики термометрів невпинно повзуть вгору, а вимкнення світла стають дедалі тривалішими, слід більш уважно ставитися не тільки до суші, а й до всіх продуктів харчування, які мають короткий термін зберігання.
Міська голова Глухова Надія Вайло в понеділок провела зустріч з представниками місцевих медіа. Протягом години Надія Олексіївна відповідала на питання журналістів. Зокрема, розповіла про підготовку міста до зими.
Це всі відчуваємо і на побутовому рівні про те, що сьогодні є проблема з електроенергією. І якщо сьогодні ми це відчуваємо, може, трошки незручності, там, коли вимикають світло, то в холодну пору року це може бути ці незручності, які зв'язані ще й з опаленням. Ми зробили проєкт на встановлення сонячних батарей на водозаборі. І сьогодні він є. Вартість цього проєкту 26 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що за рахунок громади у нас таких грошей немає, але ми згодні на співфінансування і потрібно шукати інші джерела енергії. Один з них – це сонячні батареї, це один з них. Це не дешевий. Тому, ну, окупність його там 5-7 років, але ці 5 чи 7 років їх потрібно ж прожити. Тому ми сьогодні ще ось вирішували питання, чи закупляти нам додатково ще дрова для того, що хоча б, ну, в крайньому разі, якщо не буде зовсім ні тепла, ні світла, працювала лікарня. Ну, це ж таке, ну, що, як на мене, в першу чергу це потрібно. У нас частина є дров, ми його закупили, і якусь частину часу лікарня може працювати, якщо і не буде ні газопостачання, не буде ні електроенергії. Для того, щоб Вже вирішити питання хоча б от з лікарні, то або це потрібно ще закупляти дрова, або готувати проекти, визискувати десь гроші на встановлення тих же самих сонячних батарей на лікарню. Що ми рахуємо, що це в два рази, це так, такий дуже грубий розрахунок, в два рази менше, ніж на водоканалі, це десь 13 мільйонів. Тому десь може, таких грошей в громаді 13 мільйонів немає. Але будемо все одно будемо планувати виготовлення проєкту для того, щоб встановити сонячні батареї. Це так ще, мабуть, на лікарню, на опорну шосту школу. Сьогодні ми роздивлюємось питання встановлення тих же самих генераторів на сільській місцевості, на тому ж самому водозаборі, де башні ті Рожнова, але потрібно приділяти увагу, ми це робимо колодязі, ми це забуваємо вже, що це теж там, де...
Альтернатива.
Так, це теж альтернатива, але їх потрібно приводити до ладу. Ми вже почали це робити, робимо це на протязі 3 років. Сьогодні ми ще додатково робимо якісь там роботи. Ну, таким от чином, знаєте, а те, що в такому звичайному режимі підготовка до опалювального сезону, воно йде. Якщо опалювальний сезон буде навіть і на тому рівні, якому він був у 2022-2023 році, то громада готова 100%, але якщо буде ось такі неординарні якісь речі, то ми до них готуємося. Ну, 100% я не знаю, підготуємося ми чи ні, це ніхто не знає, яка буде ситуація, і ну, дуже багато питань, дуже багато питань, ми їх вирішуємо, але...
За словами Надії Вайло, підвищувати тарифи на житлово-комунальні послуги у Глухові не планують, але все залежить від політики держави і цін на енергоносії.
Якщо ми говоримо про тарифи на теплопостачання, і в нас є комунальне підприємство, яке цим займається, тепловий район, то ми залежимо від вартості газу, де там майже більше 80% займає в вартості тарифу вартість газу. І це буде залежати від держави. Сьогодні держава анонсує, що вартість газу не буде підвищуватись на сьогодні. Я не знаю, що буде завтра. І тому тарифи для населення, якщо не буде якоїсь, ну, Державної там програми, там іншої, ніж сьогодні є, коли різниця між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який платить населення, воно компенсує держава. Тому я так думаю, що, але я ж не можу за державу відповідати. Я із сьогодні з тих слів, що анонсують державні службовці про те, що тарифи для населення по опаленню і по гарячій воді, вони не будуть змінюватися. Те, що стосується тарифи на воду, ми їх підвищили <clears throat> уже з 1 січня. І чи будемо їх підвищувати чи ні, тому що, ну, вартість електроенергії, ви бачите, яка вона вартість електроенергії. На сьогоднішній день водоканал працює стабільно, він не збитковий, і якщо на момент нашої з вами розмови, то тарифи на воду підвищуватися не будуть. Ні на воду, ні на вивіз побутових відходів. Тобто тарифи не підвищуються. А як воно в подальшому там буде, то це буде залежати не тільки від нас, ви ж розумієте, є речі, які ми не можемо контролювати, та ж сама електроенергія.
Відповіла міська голова і на питання про благоустрій міста. За її словами, жодні капітальні роботи цього року проводитись не будуть.
Капітального характеру ми в цьому році нічого не робимо, те, що стосується ремонту доріг або тротуарів. Все сьогодні робота спрямована, як то кажуть, на латання дірок, так вже будемо казати. А якщо перевести на дороги, то це в основному там ямковий ремонт для того, щоб не було там якихось аварійних ситуацій. Ми його намагаємося робити, щоб це було, ну, більш так якісно, щоб, знаєте, як кажуть, от на ямковому ремонті там відмивають гроші. Ну, теоретично це можна зробити так, тому що, ну, як тут проконтролювати ямку, яку там залажуємо ми асфальтом, там, де скільки там, де вона посередині може бути 7 сантиметрів, там, з краю вона може бути 3 сантиметри, інша там може 10 сантиметрів. Так це зробити дуже, дуже важко, але щоб зробити капітальний ремонт, це, ну, дуже великі кошти, дуже великі кошти. Тому сьогодні це ямковий ремонт ми, ну, вже, мабуть, доробили на цій неділі ремонт по всіх вулицях, які є в місті. І, на жаль, ми співпрацювали з нашою Організацією дорожньою, державною організацією. Ну, да. Але сьогодні у них дуже негарна таке фінансова ситуація, їм дуже багато грошей заборгувала держава, і вони практично не працюють. Тому інший підрядник у нас з'явився. Але ви розумієте, проблема в тому, якщо хтось розуміється на дорогах, якщо ви подивитесь на ці дороги, які всі, ну, в сіточці, вони просто всі в сіточці, тобто це вже асфальт порушений, і тобто туди заходить і волога, туди і сніг заходить, і вони руйнуються. І це вже, ну, знаєте, якщо сьогодні то ямковий ремонт – це просто вихід з ситуації, і це, ну, проблему, яку ми вирішуємо на один рік, на один рік. А, ну, я знаю, скільки ми в цьому році виділили коштів на ремонт всіх доріг. Ну, це, мабуть, в районі там 3 або 4 мільйонів. Якщо рахувати рік, який пройшов, то там рахується, я не знаю скільки, ну, 5 там, або більше разів це було більше, бо були кошти. Сьогодні у нас таких коштів немає, і сьогодні бюджет витрачається дуже ощадливо, плюс підвищення заробітної плати, яке ми, ну, не можемо <clears throat> сказати, що ми не будемо підвищувати. Це на рівні держави, якісь державні гарантії, які є, підвищується мінімальна заробітна плата, підвищуються ціни на електроенергію, тобто складові з бюджету, витрачання коштів, вони збільшуються, і у нас немає сьогодні військового збору, хоча потреби військові, і військові звертаються, і ми вже виділяємо кошти з свого бюджету мирного часу, так будемо казати, який витрачає, повинен витрачатись там на інші цілі, але витрачаємо ці кошти на військових, витрачаємо ці кошти на будівництво фортифікаційних споруд. Ну, тому на благоустрій такого капітального характеру в цьому році грошей не виділялось, тільки те, що стосується, я ж говорю, ну, для того, щоб не було ніякої там аварійної ситуації. Ми в тому році ще закупили суміш для того, щоб Ремонтувати дороги на околицях міста. І сьогодні ми це робили у 23-му році, ми це продовжуємо робити в 24-му році. Ну, ми не можемо всі дороги поремонтувати і в населених пунктах, там, сел, і в місті, але ми намагаємося це зробити, ну, тому що якщо воно там доробилось там 10-20 років, ну як його можна зробити зразу? Але все-таки ми це робимо, працює там грейдер, десь робимо якусь підсипку, десь робимо ще якісь речі. Може воно, і знаєте, і не так красиво, як то кажуть, ну, але в крайньому разі воно краще, ніж було. Це тому, що на сьогоднішній день як, це вихід з ситуації. А те, що стосується благоустрою, тобто озеленення якихось таких речей, підтримання загального порядку на наших територіях, там, висаджування квітів і всього іншого, воно відбувається. І я дякую всім своїм комунальним установам, які цим займаються. І я розумію, що це не просто там висадив якусь квітку, висадив там дерево, за ним повинен ще і догляд, і так далі, і так далі. Тому це все ми робимо, не зважаючи на військовий час.